Як вам взагалі організація е, Grossmeister е, у шаховому такому турнірі?
Ну, організація на найвищому рівні, це один з найкращих турнірів в Україні, це точно. Е, Завжди поважаю Моршин, завжди поважаю організатора Миколу Пристай, приїжджаю, відгукуюсь. Я також є турнірний директор і директор шахового клубу в Городку. І я знаю, що таке організовувати турніри, тому це нелегка праця. І те, що зробив пан Микола, і всі люди, які допомагають, особливо компанія «Grossmeister», яка долучилася, я, я чув, <laughs> якими призами, це дуже круто.
Чудово, дуже вам дякуємо за такий чудовий відгук. А скажіть, що ви очікуєте від даного турніру і чи ви берете також участь?
Так, я беру участь. Що очікую? Та нічого, гарно провести час, пограти в шахи, бо давно не грав.
А як давно ви граєте в шахи?
З п'яти років, тридцять два роки.
А хто вас навчив? Е, Чи є такий е, викладач, який вас щось навчив, і ви запам'ятаєте це надовго?
Ну, самий перший тренер у нас був Микола Іванович Матвієнко на Городку, він заснував наш клуб. І от вся, вся моя шахова кар'єра почалася от з дитячого садочку.
А скажіть, будь ласка, чи є якась кумедна ситуація, яка була під час партії, і ви запам'ятали її назавжди?
Кумедна ситуація? Навіть не знаю, яка кумедна ситуація. Дуже точно пам'ятаю, коли я грав на чемпіонаті Європи у дві тисячі другому році, то партія тривала в мене вісім з половиною годин, то я думав, я там просто вже вмру. <laughs>
А скажіть, будь ласка, а як ви е, справляєтесь з психологічним тиском е, суперника? Чи взагалі у вас таке було колись?
Ні, нема такого в мене.
Так. А ви даєте якийсь тиск е, суперникам?
<laughs> Тоже не стараюсь, ні.
Чудово. А скажіть, будь ласка, а що для вас шахи?
Шахи то гра всього мого життя, скажімо так. Тобто це вид, вид спорту, яким я займаюся. Я зараз треную дітей, я сам тренер, викладач, тому шахи то все моє життя.
І скажіть, будь ласка, ще декілька порад е, новачкам у шахам, щ- як їм почати, і- щоб стати кращими.
Новачкам головна порада не здаватися. Треба йти цілеспрямовано до своєї мети. Бувають невдачі, кожен проходить через невдачі, але головне витримка, терпіння і йти до перемоги.
Дуже вам дякую, бажаємо вам успіху. Дякую вам.
Дякую вам.